Робиш донат на армію, а згодом повертаєш гроші у кишеню ще й з надлишком. Мова йде про військові облігації, які тепер можна придбати ще й у Дії.
Коли ви купуєте облігації, ви отримуєте назад свої кошти через певний період, через три місяці, півроку, рік, півтора року, і отримуєте навіть за це відсоток від одинадцяти до шістнадцяти відсотків.
Військові облігації – це цінні папери, які функціонують на кшталт депозиту, але працюють не на банк, а на армію та економіку країни.
І за своєю сутністю дуже схожий з банківським депозитом. Емітентами облігацій можуть бути підприємства, тоді їх називають корпоративні облігації, органи місцевого самоврядування, тоді їх називають облігації місцевої позики, а також органи державної влади, то це, власне, є державні облігації України. Вони поділяються на облігації внутрішньої державної позики, скорочено О В Д П, і розміщуються на внутрішньому ринку. Є ще облігації зовнішньої державної позики, які розміщуються на міжнародних ринках капіталу. Так ось, військові облігації – це різновид облігацій внутрішньої державної позики, що має цільове призначення. Це фінансування потреб Збройних сил України та держави в умовах воєнного стану.
Тож, купуючи військові облігації, ви автоматично стаєте спонсором деокупації українських міст від загарбника. Донецьк, Луганськ, Маріуполь, Херсон, Мелітополь та, звісно, Крим. Такі назви мають облігації. Ціна однієї стартує від дев'ятисот гривень.
Середня вартість облігацій між дев'ятистами і тисячою гривень. І, наприклад, якщо ви купуєте десять облігацій е, із датою виплати двадцять сьомого вересня двадцять третього року, по суті, на рік ви купуєте обліга-, десять облігацій, їх вартість на сьогодні становить десять тисяч двісті сорок шість гривень. Це, наприклад, облігація, яка називається «Донецьк». І, е, за цей час ви отримуєте додатково з ставкою тринадцять відсотків тисячу триста п'ятдесят три гривні сорок копійок, і через рік ви повертаєте одинадцять тисяч шістсот гривень. Тобто додатково тисяча триста п'ятдесят три гривні – це як бонус ви отримуєте за цей час, але весь цей рік ці гроші працюють на наші Збройні сили і допомагають нам деокуповувати територію.
Простими словами, купуючи облігації, громадяни дають державі кошти у борг. Втім, ці гроші через певний час повертаються із відсотками без ризиків для людини.
Ну, держава таким чином отримує, забезпечує безпов-, безперервність фінансування оборонних та соціальних потреб в умовах воєнного стану. І таким чином зміцнюється фінансовий фронт.
Для людини чим це плюс?
Тут сто відсотків гарантування державою виплати, і слід зазначити, що вважається, що цінні папери, випущені державою, є менш ризиковими, ніж цінні папери, випущені Будь-яким іншим емітентом в Україні.
Із плюсів купівлі облігацій у «Дії» ви не сплачуєте жодної комісії, але от у кожного банку свої умови. Так, у Приватбанку придбати облігації можна щонайменше на суму п'ятдесят тисяч гривень. Керівниця центру пояснила, чим іще вигідний такий депозит.
Клієнти, які готові придбати військові облігації, але сума дійсно мінімальна від п'ятдесяти тисяч гривень до десяти мільйонів. Вигідно тим, що, по-перше, дохід набагато більший, ніж від звичайних депозитів. Є у нас депозитні програми в Приватбанку. Також не оподатковуються фізичні особи. І також є можливість оформлювати кредит під облігації. Це особливо вигідно для юридичних осіб.
У інших банках, таких як Монобанк, ПУМБ, Універкапітал, Укргазбанк, Укрексімбанк, за бажання ви можете придбати одну за мінімальну ціну. Інформацію про те, які умови мають інші банки, можна знайти у вільному доступі в інтернеті, а детальну інструкцію купівлі у застосунку можна знайти на сайті Міністерства цифрової трансформації.
Підписуєте обличчям цей документ, не потрібно крутити головою, одразу вам скажу, все дуже зручно, працює швидко. І ось так виглядає облігація, яку ви купили. І вона також у вас з'являється серед ваших документів. Зараз ви можете побачити, ви бачите ваші паспорти, там інші документи. І так виглядає красива військова облігація. Це для того, щоб ви завжди пам'ятали, коли відкриваєте Дію під час періоду, коли діє ця облігація, що ви зробили свій внесок в деокупацію нашої території.
Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.